Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про те, як відрізнити протест від провокації. Українські силовики вже заявили, що нібито до подій 13-14 жовтня у центрі Києва дотичні спецслужби Росії. Чи справді це так, намагався дізнатися Дмитро Джулай.
Бійка, вибухи, стрілянина під Верховною Радою 14 жовтня. Молодик у балаклаві залізним ланцюгом лупить по шоломах міліції. За день до цього строковики внутрішніх військ, ті, хто взимку охороняв урядовий квартал, самі прийшли під адміністрацію президента мітингувати. І все це напередодні зустрічі у Мілані президентів України і Росії і зрив роботи парламенту, який, зокрема, мав вирішити, як і де зможуть проголосувати 50 тисяч військовослужбовців, які тримають фронт на сході.
Я закриваю сьогоднішнє сесійне засідання.
Як зрозуміти, хто протестує, бо більше не бачить жодного виходу, а хто цілеспрямовано творить хаос? Ось як пояснює строковик, чому прийшов під адміністрацію президента.
Молодых не призывают, нас оставили служить. Служим за 154 гривны в месяц, нам относятся вообще не... Нас за людей никто не считает.
Ну, ви призовники, так?
Да, мы еще призвались весной 2013 года.
Мы призвались весной 2013
Мы уже полтора года. Уже у некоторых даже реально уже больше, чем полтора года, там пару дней.
Чому з цими хлопцями не говорили так, щоб вони почули? Чому командирам довелося аж у центрі Києва вмовляти своїх підлеглих?
Командиры отделений, подойдите сюда. Неужели так страшно?
А між тим, підбурювання строковиків до протестів по всій Україні велося у спеціально створених групах російських соцмереж. А сам протест відбувся за день до призначення командувача Національної гвардії міністром оборони.
Просто бажання звільнитися використовується і розривається нашу Україну. Ті хлопці зараз, не розуміючи цього, просто діють на руку товаришу Путіну.
День козацтва, УПА і захисника вітчизни приніс Путіну новий аргумент у його переговорах із Заходом. Неонацизм в Україні на марші, громлять парламент. Щоправда, не зі свастикою, а з черепами на прапорах. Якісь реваншисти прийшли під парламент. Хлопці у балаклавах діяли так, як на Банковій 1 грудня.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на це відреагував так.
17 раненых милиционеров, двое тяжело, пробитая голова бойца, разорванная взрывпакетом нога. Кому это нужно? Тем политическим силам, кто поддерживать могут себя лишь в хаосе, кто в негативе драк ищет для себя предвыборный пиар. Ведь не было сегодня никаких причин устраивать драку под Радой.
Свобода, Правий сектор та Братство Корчинського заперечили свою участь у нападі на міліцію під парламентом. А СБУ повідомило, що серед затриманих є сержант міліції, який стріляв гайками із залізної рогатки по своїх же товаришах по мундиру. То як відрізнити протест від провокації? Від того, чи знатиме суспільство правду про події 13-14 жовтня, залежить, чи вдасться Кремлю відкрити другий фронт в Україні.
Ці запитання, які ви щойно почули в сюжеті, ми адресуємо гості ефіру Олені Білозерській. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Олена є журналістом, редактором інформагентства «Поряд з вами», а тепер боєць Українського добровольчого корпусу правого сектору. Ви повернулися нещодавно?
Приблизно 2 тижні тому.
Де саме ви перебували на фронті?
Остання моя позиція була в Пісках, це 800 метрів від злетної смуги Донецького аеропорту. Ну, перед тим була в боях за Карлівку, за Авдіївку, під Савур-Могилою була. Ну, і взагалі я на фронті була, в прифронтовій зоні була близько 4 місяців і з червня місяця брала участь в бойових діях.
Останні опитування показали, що люди найбільше довіряють тим, хто справді доводить, що він захищає Україну безпосередньо там, де є ризик для життя і здоров'я, тобто на фронті. Тому запитую вас, от ці запитання озвучені у сюжеті, як ви можете відповісти на них?
Ну, перш за все, я хотіла б зазначити, що кажу це не як представник моєї політичної сили, а як людина, яка 10 років висвітлювала протестні акції в столиці, не лише в столиці, вже трошки щось на цьому, певно, розуміється. Перш за все, я не стала б об'єднувати в одну історію так званий протест ВВшників і те, що відбулося під Верховною Радою наступного дня. Мені здається, це трошечки різні історії. Ну, це моя думка. Цей протест строковиків, я вважаю, що це просто організовано Росією, організовано ФСБ, тим більше, що вже є докази, ці групи в російських соцмережах, через які їх закликали бунтувати. Просто щоб ослабити позицію України напередодні переговорів у Мілані. Це для мене очевидно, звідки там ноги ростуть.
А побиття міліціонерів 14 жовтня під Верховною Радою?
Там трошки складніше. Ну, перш за все, в моєму колі слово «провокація» майже не використовують як дискредитоване і майже непристойне, тому що багато років що влада, що поміркована опозиція, будь-яке ворушіння, все, що не було, то називала провокацією. Якось воно зараз це таке слово трошки кумедне стало.
Я думаю, що у Кремлі і у Федеральній службі безпеки України теж знають, що у вас це слово непопулярне.
Ну так. Але все одно люди до нього звикли, то, мабуть, варто його застосовувати. Моя думка, що була певна дія провокацією чи не провокацією, можна точно сказати виключно, коли усі побачать її результати. Є відомий такий вираз – революційна тріада: провокація, репресія, революція. Конкретний приклад. В державі щось не те. Влада робить щось не те, є проблема. Люди зібралися на багатолюдні акції протесту. Скоріше за все, вони просто покричать і розійдуться. І влада буде робити те, що робила. І тут з'являються молоді хлопці в масках, які починають прориватися до урядових установ, бити міліцію, кидати каміння і так далі. А що може відбутися далі? Або міліція спрацює професійно, їх затримає, їх покарають. Або міліція спрацює непрофесійно, почне бити невинних людей, кого всіх підряд, буде багато покалічених, багато посаджених, будуть репресії, народ повстане і влада утопить це повстання в крові, розжене. В обох випадках абсолютно всі те, що зробили ті молоді хлопці, назвуть провокацією. Якщо ж народ повстане, переможе і поміняє владу, як відбулося на Майдані, то їх назвуть народними героями, які зробили початок народного повстання. Мятеж не может кончиться удачей, в противном случае его зовут иначе.
Питання в тому тільки, що якщо попередню владу поміняли у революційний спосіб, а теперішня влада ще, по суті, не змогла показати, що вона є час, за який вона змогла щось зробити, то невідомо, як тоді скористаються спецслужби держави, з яка фактично допомагає тим, хто хоче відділити від України шматок її законної території. Але ми що можемо підтвердити? Що, наприклад, зокрема, Дмитро Корчинський, лідер братства, по телефону сказав Радіо Свобода, що його хлопці зараз усі на передовій, там під Маріуполем, і він запевняє, що нікого під Верховною Радою не було.
Всі провокатори Корчинського зараз перебувають на сході. Здебільшого це в районі Маріуполя, на схід і на північний схід від Маріуполя. Під Верховною Радою нікого не було, ніхто участі не брав в нападах на міліціонерів. Я думаю, що я би знав, якби хтось брав участь. Безумовно, спецслужби можуть користуватися всім ворожої держави, але мені здається, що вони більше користуються корупціонерами і нашими чиновниками. Оце от справжня небезпека для країни. А якась там кількість, кілька сот молодих людей ніякої небезпеки для країни не становлять. Навіть якщо вони помиляються і їх потрібно карати, то їх не треба обливати брудом, називати якимись провокаторами, агентами і так далі.
Така реакція Дмитра Корчинського на те, що перше повідомлення, яке з'явилося у соціальних мережах і в деяких засобах масової інформації, що, мовляв, провокаторами якраз виступали і люди із братства Дмитра Корчинського. Це, можливо, якраз пов'язано було з тим, що дуже схожі сценарії були що 1 грудня на Банковій, що зараз. Скажіть, Олено, от я думаю, що в своєму середовищі ви обговорювали те, що відбулося, і наскільки це корисним стало для ситуації загалом в Україні? Наскільки це потрібно Україні було зараз?
Моя особиста думка, що ця акція була невчасною і ні до чого хорошого не призвела, однозначно. Але якби під тиском народу чи групи людей, наприклад, парламент прийняв би якісь корисні рішення, наприклад, та ж сама легалізація ОУН/УПА, чи якісь такі рішення, які допоможуть фронту, тоді це була б корисна акція. Ну, тільки постфактум ми можемо це сказати. Я вважаю, що вона була не на часі. Те саме, що було 1 грудня на Банковій, я називаю фальшстартом. Після побиття студентів народ не був готовий до рішучих дій, народ цього не підтримав. Тобто, як мінімум, це фальшстарт або більш звичною мовою, як звикли люди казати, провокація. А от коли влада вже почала силою розганяти Майдан і прийняла драконівські закони від 16 січня, тоді вже повстання такими самими методами, як 1 грудня, було на часі, але не раніше.
Ми вас запросили, щоб розібратися хоч трохи в цій складній ситуації, оскільки, якщо дивитися зовні на те, що відбувається, то дуже схоже навіть по картинці, яку цитують російські ЗМІ, те, що відбулося. Ось хлопчина, який металевим ланцюгом б'є людей, б'є правоохоронців. Це було 1 грудня, і це було 1 грудня. Ось давайте ще раз подивимося на ці кадри, що Чорновіл правоохоронці. Хлопці з натовпу у балаклавах вибігають із тісняться. Зрозуміло, що при такій ситуації зрозуміти, хто кого утримує серед цивільних чи тих, хто нападає, хто справді нападає, дуже важко. От журналісти побачили цю марш. Тетяні Чорновіл, мабуть, було дуже складно. 17 правоохоронців отримали серйозні травми, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. І це виглядає як річ, яка завадила парламенту ухвалити ряд питань, серед яких були дуже важливі і не лише те, чого вимагав, власне, марш УПА, який традиційно відбувається 14 жовтня. Чому так відбулося? Не змогли радикальні сили України, правий сектор, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організуватися і зробити так, щоб цей протест стимулював парламент, а не завадив йому працювати?
<clears throat> Ну, щодо «Свободи», наскільки я знаю, її активісти не брали участі в тій бійці, їх просто там було багато, у них був мирний масовий захід. Правий сектор взагалі того дня під парламентом не проводив ніяких акцій. У нас була акція ввечері, хода спільна з батальйоном «Азов» з парку Шевченка до Михайлівського собору. Але зранку кілька активістів правого сектора прийшли до пам'ятника Шевченку, щоб підтримати ходу на захист і за повну амністію для політв'язнів. І з цією ходою вони дійшли до Верховної Ради, але там було, ну, кілька осіб, які теж у бійці участі не брали, тим більше не починали її. Тим більше вони не могли якось завадити тій бійці. Я навіть не знаю, я в цей час висіла вгорі на стовпі, вся моя увага була прикута до бійки, я знімала її, робила фото і відео. І тому я навіть не знаю, чи активісти правого сектору були в цей момент біля Верховної Ради, чи, може, вже пішли. Я цього не можу сказати.
Давайте покажемо нашим глядачам прапори, які ми змогли побачити, знімаючи те, що відбувається так само. Ось подивіться, що ми бачимо. ВО «Свобода», це Конгрес українських націоналістів. Чиї ще прапори там були? Що ви можете сказати?
Там був чорний прапор з білим черепом на ньому.
Оце в нас відео теж є, ми бачимо це. Ми можемо зараз ще показати ці прапори.
Один прапор.
Це нова сила, про яку до цього часу ніхто фактично не чув і не знав. Вони називають себе реваншистами, і їхні прапори з так званим веселим Роджером, це череп, бачите, що у нього там ніж у роті. Ви щось чули про цю політичну силу?
До цього нічого не чула, але я ж 4 місяці на фронті, це не дивно.
Ну, ми насправді у Києві, я маю на увазі журналісти, теж не знали про неї. Можливо, хтось знав, але не обговорювали цього. Зате тепер ми бачимо, що вони так само організовувалися у соціальних мережах, збиралися прийти під парламент і от називають себе реваншисти. І люди, які несли ці прапори, здебільшого були у балаклаві, тобто ховали свої обличчя. У цій ситуації, яка зараз в країні, яка потреба ховати обличчя?
Ну, якщо люди йдуть на якісь радикальні дії, то зрозуміло, що вони ховають обличчя, тому що не хочуть, щоб їх зловили, вирахували, в тюрму посадили. Ну, що зробиш?
Ви самі сказали, що ви, по суті, знаєте, як відбувалися акції, які можна було назвати радикальними усі часи від незалежності України. Які особливості того, що відбувається зараз, на вашу думку?
Важко сказати. Якщо отак весь час стоїть невисловлене вголос питання, чи не стоять за цими всіма акціями працівники російських спецслужб, які хочуть нашкодити Україні.
Так. Угу.
Цілком може бути, що стоять. Якщо мені скажуть, що та людина, яка подала хлопцям ідею туди прийти і так зробити, співпрацює з російськими спецслужбами, я абсолютно не буду здивована. Але так само я переконана, що звичайні хлопці, які це робили, робили щиро. Тому що зараз проблема знову є. Я не кажу, що от зараз треба, що через цю проблему треба було тоді штурмувати парламент, бити цих міліціонерів. Ні. Моя особиста думка, це було дуже не на часі. Скоріше була від того шкода, ніж користь.
Але проблема є. Проблема є. Неоголошена загальна мобілізація. Держава робить вигляд, ніби не помічає, що йде війна. Навіть оце визнання оун упа, то можна сказати, що це не на часі, тому що російські ЗМІ розкрутять, що визнали фашистів, вони ж для них однозначно фашисти і поплічники Гітлера. Але зараз реально потрібна героїзація всіх, хто воювали проти Росії, попередників. Потрібна жорстка антиросійська риторика, як мінімум, не плутати з русофобією, це зовсім різні речі. Мається проти кремлівської політики. І має бути нарешті військовий стан, має бути загальна мобілізація, без цього ми не переможемо. А ми продовжимо стосунки з Росією, торгові, політичні, які завгодно. І люди це бачать, що хлопці там гинуть і так далі. І це тільки один з моментів проблеми цих, а проблема це значно більша. І оці люди абсолютно щиро, доступними їм методами хочуть її вирішити. Ну, може бути від цього більше шкоди, ніж користі. Це... Але, розумієте, російські спецслужби скористаються буквально з усього. От Путін скористався Майданом, щоб де-факто оголосити нам війну і напасти на нас. Треба було Майдан не робити через того Путіна, владу цю, цих оскаженілих хамів від влади не прибирати. Ні. А вони користаються, вони хочуть розвалити нашу державу, вони постійно працюють над цим. І вони скористаються будь-чим, що у нас відбувається. В тому числі, наприклад, будуть нацьковувати народ на політиків-корупціонерів. Але ж не Путін все-таки їх зробив корупціонерами. Проблема ж ця реальна. Просто треба дуже добре професійні політики і просто талановиті люди мають вирішувати, коли час, а коли не час.
Ось подробиці оприлюднили їхню розвідку щодо того, хто ж таки дотичний до того, що відбулося під парламентом. І, зокрема, там розповідається про те, що до бунту Нацгвардії під адміністрацією президента нібито причетна співробітниця спецслужб Росії, яку називають Юлія Харламова. Вона нібито була там якраз, знаходилася разом із родичами строковиків внутрішніх військ і провокувала людей. Через мережу ВКонтакті вона, пишуть подробиці, вербувала солдатів і займалася їхньою психологічною підготовкою. І подробиці також кажуть, що ця дівчина воює на Донбасі і має контакти із неонацистами, серед яких є люди, які вже стали відомі дуже жорстоким поводженням із тваринами. Ви щось чули про ось таку Юлію Харламову і про тих, з ким вона воює на сході України?
Людина, яка багато років в інтернеті, в блогерстві, не могла про неї не чути. Вона років 7-8 тому, коли була вже ще зовсім юною дівчинкою, стала відома під ім'ям Нордіка. Вона тоді була такою неонацисткою, позувала з зігами, з зігхайлями. Але це викликало скоріше усмішку особисто в мене, ніж щось серйозне. На мене вона справляла враження, ну, такої Ну, однієї з цих інтернетних гламурних білявок, схиблених на самопіарі. Мільйон фотографій в різних позах, таких еротичних в тому числі. Потім вона одеситка, вона з Одеси сама. Потім вона вийшла заміж за якогось російського військового, переїхала в Нижній Новгород, народила дитину. Потім вона 2 роки служила в спецназі російському. І з кожного навчання, з кожного тренування теж постила багато фоток. І постила вона, коли у нас почалися ці події, Крим наш, всяку таку антиукраїнську пропаганду. Де вона воювала чи не воювала, я, звичайно, знати не можу, тому що коли це все почалося, я поїхала туди і вже за блогами не стежила. Але, в принципі, це такий трохи одіозний персонаж, з якого в інтернеті, ну, багато років сміялися люди.
Чи можете ви сказати, що от в вашому житті, в ваших контактах із представниками різних політичних партій, в спілкуванні з представниками інших країн були моменти, в яких ви думали, що от з вами має справу співробітник, наприклад, Федеральної служби безпеки Росії або інших спецслужб, оскільки ви теж є людиною дуже відомою в соціальних мережах і в інтернет-середовищі України, і де відбувалися будь-які радикальні акції, там завжди люди могли зайти на ваші ресурси і побачити, що справді там відбувалось, бо ви це знімали, подавали це у живих блогах і переповідали.
Так до мене підходили такі люди, намагалися зв'язати контакти, про яких я була переконана, що це працівники російських спецслужб або якихось інших.
Що вони кажуть, як це відбувається?
Ну, вони кажуть, що ми, політсили, з якими я контактую, або якась певна політсила, їм симпатичніше, вони хотіли б допомагати. Він сам з Росії, але він співчуваючий, у нього якісь можливості, у нього якісь зв'язки. От він багато що міг би там для нас зробити, але я, ну от кажуть, мутна людина. І я, навіть якщо він не з Росії, але якось є така чуйка на таких мутних людей, і я не продовжую ці контакти. Мені не цікаво особисто мені гратися з працівниками спецслужб, навіть і українських. Я не кажу про російські чи якісь ще інші. Це можна тільки вляпатися і скомпрометувати себе. Я ніколи не розвивала цих знайомств.
На завершення нашої розмови хочу вас запитати, а що думають люди там, які на фронті, ті, хто зараз захищає Україну, що вони думають про те, треба чи не треба зараз протести в Києві, чи може якимись іншими методами боротися за те, щоб влада виконувала свої обіцянки і очищувала свої ряди?
Якщо я буду в ефірі казати те, що вони кажуть, що треба робити з владою, я не кажу про мати, а я кажу про те, що це буде кримінально переслідувано.
Переведіть це на лексику нормально.
Ну, вони кажуть, що цю владу давно пора виносити. І кажуть про неї дуже погані речі.
А хто має тоді прийти до влади?
Тому що
Бо виносити владу, її можна виносити, це я вже вступаю, власне, з вами в дискусію, але це можна робити щотижня, а жити коли і країну розбудовувати тоді.
зараз, коли йде війна, думка більшості фронтовиків, що головнокомандувачем має бути людина, яка мислить військовими категоріями, а не категоріями бізнесових і політичних домовленостей. Я не кажу, що обов'язково там треба Порошенка усувати від влади, тим більше якимось нелегітимним шляхом. Я цього не кажу. Але принаймні на перший план, хай він займається політикою, але на перший план мають бути люди з військовим мисленням, які можуть війну виграти. Зараз головне виграти війну, без цього не буде миру. Ну або території втратити. Але ж якщо ми віддамо їм території, вони ж далі полізуть, це абсолютно зрозуміло.
А чи знаєте ви, як ваші, скажімо, бойові товариші оцінюють призначення нового міністра оборони?
Ну, наскільки я знаю, у більшості негативні враження від цього, але це скоріше перечуття, бо він ще нічого не зробив. Може, він ще виправдає себе і буде гарним міністром оборони. Треба йому дати час, щоб подивитися. Але, в принципі, він же командував Нацгвардією, а Нацгвардія, ну, якщо я помиляюся, то я прошу за це пробачення у всіх. Але от ми в бою ніколи Нацгвардію не бачили, ніколи не билися з нею пліч-о-пліч. Мені здається, що на початку вони воювали трошки, останні пару місяців ні.
Знаєте, це плутає багатьох людей, не лише вас, оскільки, наприклад, Андрій Парубій у Фейсбуці, реагуючи на те, що відбулося під парламентом, написав, що Нацгвардія – це насправді добровольці. Тобто, я так розумію, український добровольчий корпус, в рядах якого ви захищаєте Україну, теж належить Нацгвардії, на думку Андрія Парубія.
Я не знаю, що він думає, але я не думаю, що він міг помилитися, тому що він у нас на базі бував. Здається, навіть кілька разів він нас усіх чудово знає. Я думаю, що він орієнтується, просто, може, не так сформулював, чи мав на увазі щось не те. Я думаю, що він все, все добре знає.
Отже, ясно, що відрізнити протест від провокації практично неможливо. Треба розуміти так, стверджує наш гість Олена Білозерська, треба побачити, що з цього всього вийде.
По результатам.
На цьому програма «Ми разом» завершує свій ефір. Провела його Ірина Штогрин. Дякую вам.